Турецький дизайнер Бора Аксу показав свою нову колекцію на тижні моди в Лондоні. Його надихнула австро-угорська імператриця Єлизавета. Моделі на подіумі в церкві Лондона одягнені в структуровані пальта та жакети, а також у вишиті шифонові та мереживні сукні. Основні кольори колекції – білий, кремовий, червоний, фіолетовий та синій. Тут довгі багатоярусні спідниці, блузки з бантами та багатошарові сукні. На деяких моделях вуалі та довгі рукавички.
So she was one of those characters that I was drawn to because she was, I think, so misunderstood.
Єлизавета Австрійська – одна з тих особистостей, які мене приваблюють, бо її не змогли зрозуміти.
People could only see her as a, as a two D image, uh, Princess Elizabeth, but not as a, she was into poetry, she was into writing, she was doing beautiful drawings.
Люди бачили в ній принцесу, але не знали, що вона захоплювалася поезією, письменництвом. Вона створювала чудові малюнки. Ніхто не звертав на це уваги. Усі дивилися на її статус, її зачіску.
I think that kind of put a massive amount of pressure on her because no one knew her real identity.
Думаю, це чинило на неї величезний тиск, бо ніхто не знав її справжньої особистості.
Зі слів Аксу, сірі відтінки символізують любов імператриці до верхової їзди.
Horse riding, like that was a big part of her because she was spending a lot of time in nature.
Верхова їзда була великою частиною її життя. Вона багато часу проводила на природі.
Her childhood almost like she was so free and so much in nature, and then everything kind of taken away in a way.
Яскраві рожеві вкраплення нагадують про її дитинство. Вона була вільною, багато часу проводила на природі, а потім все забрали, і це дуже сумно.
So there's a sadness in there.
Своїми враженнями від колекції поділилися й моделі, серед них Сильвія з Румунії.
Being delicate, I don't know, like a flower, you know?
Це в мене асоціюється з невинністю та ніжністю, як квітка.
I'm feeling like a flower.
Знаєте, я почуваюся квіткою, коли йду, наче я кульбабка.
When I'm walking, it's like I'm a, a dandelion, you know? <laughs>
Аксу регулярно бере участь у показах тижня моди в Лондоні. Він сказав, що тут, на відміну від інших центрів моди, вітають індивідуальність і відсутність рамок. Покази в Лондоні проводять після тижня моди в Нью-Йорку. Потім свої колекції дизайнери продемонструють на подіумах Мілана та Парижа.